Що з тобою? Не хочеш чіпляти дівчаток?
Я був зайнятий.
Так, я знаю, в чому проблема. Досі не забув Елізабет.
Джей, я забув Елізабет.
Бачиш? Бачиш? Ця жінка була твоя, а ти її відпустив.
Що? Вона ж тільки усміхнулася.
Герман, якщо жінка тобі усміхається, значить, вона тебе хоче. Якщо вона наштовхується на тебе, вона тебе хоче. Якщо вона каже, ви знаєте, котра година, це те саме, що візьми мене прямо тут.
Герман, ти знаєш, котра година?
Візьми його.
Пане Брекен, вибачте, я спізнився.
У мене є повідомлення. Ми з Луїз одружуємось.
Що?
Це жарт. Просто мені треба було збадьоритись.
Я рада за вас. А мене це мало не вбило.
Насправді я хотів повідомити, що наше видавництво придбало журнал, найбільший рекламодавець якого круїзна компанія. Вони пропонують усім працівникам Ватертона безкоштовну подорож на Багами.
Безкоштовну подорож? Мене цим не купиш. Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди.
Це законна пропозиція. Хто хоче, підписуйтесь. Список я лишу в Гедді.
Пане Брекен, а ви? Ви поїдете?
Не думаю, що це для мене.
Пане Брекен, це подорож одинаків. На цьому лайнері будуть такі ж зневірені, як і ви.
Ти справді так думаєш?
Цілком можливо.
Пане Брекен, я поїду, якщо ви поїдете.
Добре, Луїз, домовились.
Герм, це те, що тобі треба.
Це допоможе тобі забути Елізабет.
Мені не потрібен круїз, щоб забути Елізабет. Я її вже забув.
Що сталося?
Я за нею скучаю. Я не знаю, що робити.
Я за нею скучаю, я не знаю, що робити. Ти можеш поводитись як чоловік.
Ми не забули Елізабет.
Але ж ми тільки те й робили, що сварилися з нею.
Ти теж її хотів.
Вона прекрасна авторка, звісно, я її хотів. Доти, поки вона не довела нас до божевілля. Час рухатися вперед.
Дай я з нею поговорю. У мене є прекрасне вирішення проблеми. Ми поїдемо в круїз і підчепимо іншу дівку.
Я не хочу іншу. Я хочу Елізабет.
Йдеться не про дівчат, а про подорож. Ми розслабимось, полежимо на сонечку, почитаємо.
Добре, Джей, я їду.
Ти правильно робиш.
Дякую, сподіваюсь, що відпочину.
Пора забути про Елізабет. Вона дуже мила, але все позаду. Елізабет нема, б'юся об заклад, що ти навіть не згадаєш про неї, коли ми сядемо на...
Герцогиню Елізабет. Пане Брекен, що за лікарська валізка?
Аспірин, антибіотики, таблетки проти морської хвороби, заспокійливе, бинти, сечогінне і в разі, якщо все це не допоможе, штук 15 таблеток екстазі.
Ви що, подорожуєте з Альфом?
Мене навчив гіркий досвід попереднього плавання. Більше не хочу таке пережити.
Було дуже погано?
Я годував рибу через борт від Лонг-Айленда до Кі-Біскейн.
Герман, ти бачив, хто це?
Так, Девід Кесіді.
Дурень, це не Девід Кесіді, це Девід Джонс.
Точно не Девід Кесіді?
Ще раз скажеш, я тебе вб'ю. Девід Кесіді був учасником групи Partridge Family, а Девід Джонс був одним з Monkees, мав. Partridge Family – дешевенька телегрупа, а Monkees – справжня рок-група. Вони грали на своїх інструментах. Тепер бачиш різницю?
Здається.
Я захоплювалася Девід Джонсом ще в 4 класі і завжди на відстані, а тепер я поряд.
То піди з ним поговори.
Не можу. Я не знаю, що йому сказати.
Вибачте, котра година?
Я вас люблю.
Вона мала на увазі, що вона ваша фанатка.
Хто тебе питає? Девід Джонс, я вас люблю. Ось що я маю на увазі.
Дякую, а як вас звуть?
Луїс Фіцер, я ваша фанатка номер 1. Що ви робите в цьому круїзі?
Хочу трохи відпочити, я повернуся з турне з новим альбомом.
Новий альбом? Він уже є в крамницях?
Так, уже є. Приємно було познайомитись. Мушу бігти.
Я можу про дещо попросити?
А вже ж?
Можна я вас обніму?
Добре.
<laughs>
Думаю, цього досить. Можеш допомогти?
Луїз, відпусти людину.
Вибачте, я не знаю, що на мене найшло.
Луїз, Джей, допоможи. Луїз не хоче відпускати цього чоловіка.
Нічого не можу вдіяти. Я люблю Девід Джонса.
Девід Джонс!
Джей, опусти пана Джонса.
Треба було їхати в Диснейленд.
Я втрачу свою незайманість із Девід Джонсом.
Ти ж пообіцяла собі дочекатись одруження.
Я обіцяла дочекатись одруження або Девід Джонса. Але це друге було таке химерне, що я ніколи про нього не згадувала.
Гермо, познайомся з Мартою та Елізабет. Вони вперше на...
Герцогині Елізабет.
Так.
Чудово, тепер ми ніколи не зможемо викинути її з голови.
Вона в моєму кріслі.
Так, вона в твоєму кріслі, так само, як у реальному житті.
Мені її бракує.
То піди поговори з нею. Он де вона.
Це не те саме. Вона просто спогад. Все в цьому мозку тільки спогад. Бачите цей триколісний велосипед? Це спогад. І не справжній. Бачите ці бейсбольні рукавиці? Вони не справжні. Бачите цей молоток? Ви мене зрозуміли. Мені потрібна справжня Елізабет. Я їй подзвоню.
Ні, тільки через мій труп.
Джей, ти йди, зустрінемося внизу. Алло, оператор? Я б хотів замовити розмову з берегом.
Що ти сказав? Привіт, це Елізабет. Нас зі Стівом зараз нема, будь ласка, залиште повідомлення. Стів? Хто такий Стів?
Напевне, той хлопець, заради якого вона нас покинула.
Ми б могли побути самі.
Вибач.
Чудосія! Ми повинні йти зі свого власного мозку.
Герм, нам треба придумати якісь сигнали у разі, якщо один з нас захоче привести когось у каюту і побути з нею на самоті.
Не хвилюйся, я не буду нікого приводити.
Я про себе. Якщо я зроблю отак, ти знатимеш, що робити.
Дати штурхана?
Ні, зникнути.
Джей, я тут для того, щоб відпочити. Я не збираюся виходити зі своєї каюти.
Добре, роби, що хочеш, лишайся тут і не думай про Елізабет.
Не хвилюйся, про неї я не думаю.
То ви дасте мені спокій. Все в минулому. Тепер я зі Стівом. Це страшне.
Облиш. Хоч би хто був той Стів, йому до нас як до неба рачки.
Стів, це було дивовижно. Знаєш, досі я мусила прикидатись.
І хто викликав ці невротичні галюцинації?
Я.
Ви, чуваки, мене вбиваєте. Це ж круїз. У нас є 3D, джин, дівчата і їжа.
Повертаємося до справ. Ходімо, поговоримо з тією жінкою коло бару.
Я не хочу говорити з жінкою коло бару.
Привіт, Герман.
Привіт.
Я щойно була в каюті Деві Джонса. Він не виправдав моїх сподівань.
А на що ти сподівалася?
Що він не спить.
Якщо він спав, то хто тебе до нього впустив?
Я залізла через ілюмінатор. Я можу проникати крізь вузькі отвори завдяки здібності зводити плечі.
Я не знав, що ти це можеш.
Я теж.
Краще дай йому спокій.
Не хвилюйся, я візьму його хитрістю.
Герман, я щойно наковтався таблеток, і тепер мені надзвичайно гарно.
Я знайшла найбагатшого чоловіка на цьому лайнері.
Молодець, Геді, а я йду в бар.
Бери свого залицяльника і підемо вчотирьох вип'ємо.
Не думаю, що Джонатану можна пити. Йому тільки 14.
Ти ж не збираєшся з ним зустрічатись?
Це ж прекрасно. Він син техаського нафтового магната. Він наближається до піку своєї сексуальності і сподівається, від свіжого повітря в нього позникають прищі.
Здається, мрія збулася.
Я думав, ми поговоримо з тією жінкою коло бару.
Я не можу не думати про те, що Елізабет з іншим.
Господи, дивіться, горить будинок, там усередині кошеня.
О, Боже!
Пане Брекен, вибачте. Вибачте, можна вас пригостити?
Будь ласка, пива.
Елізабет? Елізабет, що ти тут робиш?
Подорожую.
Дякую, що пояснила. А де Стів?
Стів? Який Стів?
Хлопець, з яким ти живеш. Хлопець на автовідповідачі.
Я записала це, щоб ніхто не думав, що я живу сама.
Ніхто й не думав.
Забирайся геть.
Просто прекрасно. Я їду на Багами, щоб забути тебе, і ось ти тут.
Я теж радий тебе бачити.
Неймовірно.
То що будемо робити?
Спробуємо не псувати те, що лишилося від подорожі, і підемо кожен своєю дорогою.
Прекрасно.
Герман, що таке?
Чому ти так вдягнений?
Ми гралися у крокодила Данді. Марта просто шалена.
Я хотів би зайти.
Вона не настільки шалена.
Джей, у мене був паршивий день, і я хотів би відпочити у своїй каюті.
Нічим не можу допомогти.
Це і моя каюта.
Я подав тобі сигнал.
Мені начхати на твої сигнали.
Не смій так казати. Для чоловіків це святе. Не оскверняй святість сигналу.
Добре, добре. Скільки тобі потрібно часу?
Не знаю, вона була майже готова, але тепер ця перерва.
Джей, тут Елізабет.
І ти хочеш заховатися у своїй каюті?
Так.
Не ховайся від неї. Ти тут для того, щоб розвіятись. Іди на гору, знайомся з жінками. Мені пора. Раніше, ніж через годину, не повертайся. Через 2 години.
Пане Брекен, з вами все гаразд?
Зараз стане ліпше. Я наковтався заспокійливого.
Ви наче п'яненький. Скільки ви ковтнули тих таблеток?
Штук 12.
Може, вам треба попоїсти?
Я не голодний. Вибач, піду покатаюсь на машині.
Не підходьте до корми.
Луїс, я живу в цьому будинку 35 років. Замкнеш на замок, коли підеш.
Герман, привіт! Там сидить Елізабет, уявляєш? Розмовляє з якимсь хлопцем.
Я намагаюся її не помічати.
Як ти можеш її не помічати? Вона сидить отам.
Так, з твоєю допомогою.
Вибач, краще поговоримо про Деві Джонса. Я обрала неправильну тактику. Не треба за ним бігати. Він сам повинен до мене прийти. Нічого з цього не вийшло.
Геді, ти в жалобі?
Ні, ховаюсь від сонця. В мене від нього зморшки.
Відколи це тебе почали турбувати зморшки?
Відтоді, як Джонатан назвав мене мем. Саме так я зверталась до своєї матері. Герман, я стара. Це там не Елізабет розмовляє з якимсь хлопцем. Боже, це, мабуть, так принизливо.
Так, Геді. Дякую, що ятриш розкриту рану.
Годі скиглити. Зроби що-небудь. Піди поговори з тією жінкою коло бару, а Елізабет поревнує.
Розумно.
З роками приходить мудрість.
Привіт. Можна тебе пригостити?
Ні, мені так добре.
Я б дуже хотів цього.
А я б хотіла, щоб ти пішов.
Я пригощаю. Як ти можеш казати ні, коли тебе пригощають?
Ні.
Слухай, ото сидить моя дівчина. Розмовляє з якимсь хлопцем. Мені треба змусити її ревнувати. Підіграй мені.
Як жалюгідно.
Знаю.
Добре, якщо ти хочеш поговорити зі мною і купити мені випивку, то я не проти.
Дякую. А якщо ти захочеш покласти руку мені на Добре, не будемо поспішати. Мені майтай і полуничний коктейль для моєї подруги.
Я б залюбки з тобою повечеряла.
Ти можеш так довго? Клас.
Між іншим, під сукнею в мене нічого нема.
Я ніколи цього не пробував, але думаю, дивитися треба.
От і дивись, що ти в біса робиш.
Розмовляю з дівчиною.
Вона б розуміла тебе краще, якби ти не вистромляв язика з рота.
Якби ти не вилила на мене свою випивку, то, може б, мій язик уже був у її роті.
То це все, що тобі потрібно? Пишногруда дівуля.
У тебе справді паскудний характер.
То йди зі своєю дівкою, ти будеш щасливий.
Так, і піду. Я так за тобою скучив.
Я теж.
Ходімо в твою каюту.
Там знайшли щура, ходімо в твою.
Там Джей.
Я краще ризикну зі щуром.
А пацюк таки великий.
Герман, це Елізабет? Так ти про неї ніколи не забудеш.
Приємно це чути.
Чоловіче, я виснажений.
Джей, сигнал.
Герм, мені треба відпочити. Я недооцінив Марту. Може, принесеш мені криги?
Ми хочемо побути на самоті.
Цього не буде.
А святість сигналу?
Ти повинен зрозуміти, як мені боляче, якщо я нехтую святістю сигналу. Піду по кригу сам. Я зараз повернуся.
Їй так добре.
Що ти робиш? Ти взагалі слухала, що я казав?
Вибач.
Завтра ми про це пошкодуємо.
Я згоден.
Це ж секс. Вас це не стосується. Іди посидь у куточку.
А можна хоч подивитись?
Ні.
Я буду згадувати дідуся голим.
Ну добре, можеш дивитись, але мовчки.
Мені лишилося дещо додати.
Так, у нас є презервативи.
Мир.
Ти не побіжиш за мною?
Девід Джонс це в минулому.
Добре. Ти точно не будеш мене переслідувати?
Не буду. Я виставляю себе на посміховисько. Через що? Через захоплення дитинства. Зрозумійте мене правильно, я й досі мрію про вас, але в мене є гідність.
Можна тебе пригостити?
Ну, спокійно, не прогав цього шансу. Так, я сказала так. Девід Джонс, ти що, глухий?
Скажи капітану, я виходжу на орбіту.
Ми знов будемо з Елізабет?
Не дивись на мене, запитай у неї.
Я за.
Я проти.
Я думала, що ти за.
Так, я був, але закінчив, і тепер я проти.
Дивись, видно її ногу.
Хвилиночку, я знов за.
Усе вирішено. Ми знову разом.
Ти хочеш, щоб вона повернулася? Прекрасно, повернімо її в наше життя.
Боже, який тут бардак.
Так, останнім часом у нашому мозку багато чого побувало.
Якщо будеш розумним, то в тебе вийде набагато краще. Ось список рекомендованої літератури. Що це там у тебе?
Нічого.
Збільшуємо вміст цукру в крові. Чому ти завжди так на мене дивишся? Мене вже нудить від цих оченят довірливого цуценяти.
Ну як, приємно з нею?
Як ти?
Не особливо.
Я теж. Мабуть, через той фуршет зі свининою. Я з'їв усе, що міг з'їсти.
Я не їла свинини. Йдеться про нас.
Так.
У нас справді нічого не вийде.
Я так не думаю.
Не розумію. Ми кохаємо одне одного. Чого ж нам бракує?
Можливо, ми кохаємо одне одного недостатньо,
Тоді навіщо ми це робили?
щоб хоч деякий час нам було добре.
Цього замало, щоб відновлювати стосунки.
Напевне.
Отже, всьому кінець. Що ти робитимеш?
Хочеш, щоб нам іще годинки півтори було добре?
Герман, привіт.
Привіт, Луїз.
Я цілий вечір провела з Девід Джонсом. Ми розмовляли, він співав своїх пісень, танцювали під місяцем, а потім він провів мене до моєї каюти і поцілував перед сном.
Ти з ним не переспала?
Ні. Коли я пригадуватиму цей один з найкращих вечорів, я б не хотіла сказати, що втратила незайманість із мавпою.
Розумію. А він не засмутився?
Трохи. Але потім він піднявся на палубу, і я чула, як він балакав з якоюсь білявою дівулею.
Девід, ти йди, я дожену. Неймовірно, у мене побачення з членом Патрідж Фемілі.
Ми сіли дуже вчасно. Це був найдовший політ у моєму житті.